Американська організація Global Empowerment Mission у партнерстві з Howard G. Buffett Foundation неодноразово допомагали Кременчуку в рамках віконної програми. У рамках цієї програми замінили вибиті внаслідок ворожих обстрілів вікна у житлових будинках, Кременчуцькому льотному коледжі, Палаці культури «Кредмаш». Зараз ці роботи провели в ліцеї №30.
В рамках віконної програми американського фонду «Джем» проводиться заміна вікон. Зараз обрахуємо, скільки потрібно коштів на те, щоб зробити відкоси, на те, щоб зробити внутрішні роботи, те, про що говорила сьогодні директор, і з міського бюджету дофінансуємо цей проект. Особисто хочу подякувати американському фонду «Джем», а також фундації Баффета за підтримку українських міст. Ваша допомога зараз дуже важлива.
Замінені вікна значно покращили як зовнішній вигляд ліцею, так і зсередини. Стало помітно тепліше та затишніше, каже директорка школи Ольга Шиян.
Замінили дуже швидко, протягом 10 діб застеклили майже півшколи. І ми зразу це відчули, стало набагато і тепліше, і комфортніше. Ми тепер зможемо заощаджувати на енергоносіях, це теж дуже важливо, бо вони коштують чимало. Ну і, звичайно, школа набула гідного вигляду, тому статусу, який має в місті 30-й ліцей, ми намагаємося його підтримувати.
Невдовзі роботи в ліцеї продовжаться, виконають відкоси вікон, а також почнуть облаштовувати додаткове третє укриття.
Хочу подякувати міському голові нашому, тому що це він вирішує ці всі питання, знаходить фонди, різні організації, які допомагають місту. Ну і що звернули увагу на нашу школу. Ми вам дуже дякуємо від імені всього нашого колективу.
Нам треба дуже багато робити для того, щоб і дітки були в безпеці. В 30-му ліцеї завершено роботи по облаштуванню двох сховищ, повноцінних, великих, в яких перебувають, да, більше 800 дітей під час тривоги. Але в нас є ще план по третьому сховищу для того, щоб ми мали можливість повноцінно працювати в одну зміну, щоб мали можливість і мешканці мікрорайону теж користуватися захисною спорудою. Тому роботи продовжуються, 30-й ліцей стає кращим, але попереду, знов-таки повторюся, ще дуже багато що треба зробити.
Кременчук вже неодноразово ставав жертвою терористичних актів Росії. Проте місто, заручившись підтримкою міжнародних партнерів, робить все можливе, аби ліквідувати наслідки ворожих обстрілів. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.